Привіт! В цьому відео ми продовжимо рефакторити наш код. Що ми можемо ще використати, це додавання middleware для роботи із параметрами. Для цього скористаємося методом param об'єкта router. Тут першим аргументом вказуємо назву параметра, а другим аргументом буде виступати функція обробник middleware. Аргументами цієї функції будуть вже звичні для нас request, response та функція next. А також ми можемо визначити аргумент, який відповідатиме за значення параметра маршруту. Давайте його так і назвемо I D. Поки що для перевірки, як це працює, давайте залогуємо інформацію. Product I D is I D. Перевіримо, як це працює. Для цього зробимо запити за допомогою Postman. Отже, нас будуть цікавити запити, які використовують I D, наприклад, getOneProduct. І запит в нас підвис. А все чому? Тому що ми забули викликати next у нашому middleware. Тож давайте додамо виклик next і повторимо запит. Отже, запит відпрацював. Тепер поглянемо, що в нас залогувалося. І ми маємо залоговану інформацію про те, що I D продукту рівне одиниці. Зверніть увагу, що цей middleware буде відпрацьовувати тільки для маршруту route і тільки для випадків, де передається I D. Давайте перевіримо це. Наприклад, зробимо запит на getAllProducts і бачимо, що нового лога в нас не з'явилося. Так само, як і при запиті getUser із I D. Отже, middleware, задана для раутера, буде відпрацьовувати, власне, тільки для маршруту, який пов'язаний із цим раутером. Як же ми можемо використати такий middleware? Якщо ми подивимося у Product Controller, то ми можемо помітити, що є певний код, який ми дублюємо тут. А саме робота із I D-шкою, тобто ми шукаємо індекс елемента в масиві за отриманою I D, і якщо нема такого елемента в масиві, то повертаємо відповідний статус-код і JSON результату. Ці дії повторюються для всіх обробників маршрутів із I D-шками, тобто для getProductById, deleteProduct та updateProduct. Відповідно, що ми можемо зробити? Ми можемо цей код винести в окрему функцію, в окремий обробник. Давайте назвемо його checkID і сюди винесемо код, який повторюється.
Отже, якщо потрібного елемента в масиві нема, то наш middleware поверне відповідний статус-код і результат. Але якщо елемент є, то що нам потрібно зробити? Нам потрібно викликати функцію next для того, щоб відпрацював наступний middleware, наступний обробник у ланцюжку. Отже, next. Але цього буде недостатньо, оскільки ми ж тут шукали індекс масиву, з яким будемо працювати. І, власне, цей індекс нам би було добре теж передати наступному middleware в ланцюжку для того, щоб заново не шукати цей індекс у кожному обробнику. Як же нам передати цю інформацію? Для цього документація Express рекомендує використовувати властивість locals об'єкта response. Отже, ми можемо сказати наступне: response locals. Далі задамо назву властивості на наш розсуд, ну, наприклад, index to get, і задамо цій властивості обчислене значення. Значення ми задали. І тепер, що нам залишається? Ми можемо забрати роботу із пошуком елемента в масиві із кінцевих обробників, оскільки елемент вже буде шукатися нашим middleware checkID, і використовувати властивість index to get із об'єкта resLocals. Тому давайте зробимо це. GetProductById, забираємо цей код, і тут замість index to get resLocals. Все, що ми зберігаємо в resLocals, гарантовано буде існувати впродовж життя запиту, тому ми можемо вільно цим користуватися. Те саме зробимо з delete product, resLocals. Правда, у нас тут замість index to remove буде index to get. І ще один обробник, де ми маємо зробити відповідні оновлення, це update product. Теж забираємо наявний код, і тут res locals index to get. Може, index to get – це невдала назва, бо в нас для трьох обробників, в принципі, різні назви використовуються: index to get, index to update, index to delete, то, можливо, ми в нашому middleware апдейтнемо цю назву, назвемо просто index. І так само в resLocals будемо зберігати властивість просто index. Завдяки доданій middleware функції наш код спростився, адже ми не робимо пошуків тепер в кожному обробнику, який працює з I D. Ми не пишемо код повернення статус коду чотириста чотири і відповідного JSON, і ми залишаємо в наших обробниках тільки унікальний неповторюваний код.
А зараз в ролі другого аргумента функції routerParam поставимо функцію checkID і перевіримо, чи все працює правильно. Отже, зробимо знову запит на отримання продукту за I D. І все в нас відпрацювало добре. Давайте ще спробуємо з неіснуючою I D-шкою. І ми отримали очікуваний статус код чотириста чотири і правильний JSON. Так само можемо спробувати видалити продукт. По статус коду бачимо, що продукт видалився успішно. І дійсно в нас у списку продуктів вже відсутній продукт із I D-шкою один. Отже, обробники параметрів ми можемо винести як окремі middleware і також передавати інформацію між middleware обробниками того самого запиту ми можемо за допомогою об'єкта res locals. Всім до зустрічі!